Подорож до Чернівців, 2-й день. Зранку ми знову пішли на сніданок у віденську кав'ярню, бо нам там дуже сподобалося. Сьогодні у нас по плану гуляти по місту Чернівці і сходити на екскурсію до драматичного театру. Також нам сьогодні потрібно знайти людей або турагентство, які організовують групові одноденні подорожі з Чернівців, бо завтра ми хочемо на один день поїхати в Карпати. Ідемо гуляти. Зайшли в кафедральний собор Святого Духа, який знаходиться поруч біля нашого готелю. Собор просто грандіозний. Тут дуже гарні розписи і величезна люстра. До речі, розписували стіни віденські художники. Собор побудований у стилі італійського ренесансу. Далі оглядаємо ратушу. До речі, щодня о 12 годині на вежу ратуші піднімається трубач у колоритному буковинському одязі. Сурмач на всі чотири сторони світу відтворює мелодію пісні «Марічка». Завдяки чудовій міській традиції цю мелодію вже стали називати неофіційним гімном Чернівців. У нас якось не склалося бути на цій площі о 12 годині, тому, на жаль, ми цього дійства не побачили і не почули. Навпроти ратуші на центральній площі за пам'ятником Шевченка можна побачити величезний прапор України. Далі йдемо оглядати собор Святого Миколая, який нас дуже сильно вразив. Ви тільки погляньте на його архітектуру. Куполи ніби скручені. Я таке бачу вперше. До речі, в народі цю церкву називають «П'яна церква», і вона овіяна легендою. Ця легенда розповідає, що майстри, які будували храм, дуже довго не могли завершити свою роботу. Їм щось постійно заважало. То фундамент тріскався, то на ранок все розвалювалося. І ось якось старшому майстру наснився дивний сон, із якого він дізнався, що якщо цій споруді принести в жертву людину, то будівництво швидко завершиться. І майстер замурував у стіні свою красуню дружину, оскільки саме на її долю випав жереб, бо саме його дружина першою принесла чоловікові обід. І на ранок церква стояла готова, але виявилося, що куполи її перекручені, ніби від страждання бідолашної жінки. Ну, звісно, що це легенда. Ми зайшли всередину. Тут гарно, але проводяться ремонтні роботи. П'яна церква незвичайна не тільки ззовні, але й всередині. Тут впадає в очі нестандартне розташування вівтаря. Нам звично бачити вівтар напроти входу, а в Миколаївському соборі він знаходиться праворуч від входу. Ось така церква з перекрученими куполами є в Чернівцях.
Далі йдемо на площу Пресвятої Діви Марії. Раніше площа мала назву Турецька, бо тут знаходиться найдавніше водне джерело Чернівців – Турецька криниця. Якщо піднятися по сходах, то відкривається красивий вид, гарно видно всю площу і вдалечині видно гори. На площі є оригінальний квітковий годинник. Також тут є величезний залізний кований велосипед, на який можна залізти. Ідемо далі і зустрічаємо будинок корабель, який вже більше 100 років пливе, розрізаючи хвилі двох вулиць. Насправді це будинок, який у місті чи не найбільше овіяний легендами та міфами. Через архітектурну незвичайність ця споруда нагадує корабель. Направляємося на театральну площу, бо ми йдемо в драматичний театр на екскурсію. Тут є алея зірок, яка була заснована у 2000 році. На цій алеї увінчані імена відомих діячів культури і мистецтва, які починали свій шлях у Чернівцях, а також імена видатних людей, які творили музичну, літературну, театральну культуру Чернівців, Буковини, України і світу. Ну і найгарнішою спорудою цієї площі та й Чернівців є Чернівецький театр імені Ольги Кобилянської. Сьогодні ми йдемо на екскурсію в Чернівецький театр. Зайшовши у парадний вхід, ми потрапили до овального вестибюлю з білосніжними мармуровими сходами, що ведуть до глядацької зали. Цікаво, що в цьому театрі окремі сходинки ведуть на третій поверх та на другий, щоб публіка з лож другого поверху не зустрічалася з публікою третього поверху. Погляньте, яка тут краса! Заходимо в глядацьку залу, і тут просто перехоплює подих від цієї краси. Уявіть, екскурсію для нас проводить акторка цього театру Марічка, і ми мали можливість послухати не лише історію цього театру, а й про акторське життя. Зала для глядачів складається з партеру, лож та амфітеатру. Для оздоблення і прикрашення театру запросили майстрів з різних куточків Австрійської імперії. У розкішному глядацькому залі складається враження, ніби ми потрапили в інший вимір. Унікальні прикраси у стилі бароко, розкішний орнамент, ліпний декор, що виконаний у білому та золотому кольорах, орнаментальний розпис, старовинні люстри. Усе відтворює неймовірну атмосферу і переносить у світ мистецтва. Хочеться хоч ненадовго забути про буденність і зануритися в світ творчості і героїв на сцені.
Історія почалася ще на початку ХХ століття, коли інтелігенція Чернівців, бажаючи позбутись статусу провінції, вимагає збудувати у місті театр. Будівля театру мала відповідати вимогам часу та європейським тенденціям. Тоді місто замовило проект у престижного віденського архітектурного бюро «Фельнер і Гельмер». Це архітектурне бюро було дуже відоме в Європі, і за їх проектом було побудовано 43 театри, серед яких Віденська та Одеська опери, а також будівлі Шляхетського казино та готелю «Жорж» у Львові. Так от, попри те, що проект театру для Чернівців був готовий ще у травні 1902 року, місто змогло викупити цей проект аж через 2 роки. Перший камінь у фундамент театру був закладений 1 серпня 1904 року. І вже через 14 місяців, а саме 3 жовтня 1905 року, відбулося урочисте відкриття. Тут хочеться роздивитися кожну деталь. Під час цієї екскурсії ми мали змогу відвідати ложі театру та роздивитися глядацьку залу з різних поверхів. Поєднання золота та вишневого кольору в оформленні сцени і залу створює атмосферу розкоші та вишуканості. Тут виступали великі майстри оперної та драматичної сцени Європи: великий Енріко Карузо, Федір Шаляпін, Соломія Крушельницька, Марія Б'єшу, актор австрійської драми Моїсі та інші. Цікавий факт про цей театр так це те, що у німецькому місті Фюрт розташований близнюк цього театру. Річ у тому, що поки чернівецька адміністрація шукала кошти на будівництво і щоб викупити цей проєкт, то підприємливі проєктанти продали це креслення ще раз. До речі, на третьому поверсі тут є панорамне вікно, де можна роздивитися театральну площу і будівлі. Обов'язково завітайте до драматичного театру імені Ольги Кобилянської, що в Чернівцях, щоб помилуватися внутрішнім оздобленням цього шедевра і побачити неймовірну гру акторів, тим більше, що ціни на квитки дуже доступні. Це неймовірна насолода. Ви маєте це все побачити на власні очі. Після цієї екскурсії ми ще довго не могли повернутися в нашу реальність. Ми були під сильним враженням від побаченого і від почутого. Ідемо на каву в кав'ярню-музей «Гранд Кафе».
Сьогодні ми йдемо пити каву в дивовижне місце, де панує атмосфера старої Австро-Угорщини. І розташована ця кав'ярня в центрі Чернівців на пішохідній вулиці Ольги Кобилянської. Заклад пропонує не тільки скуштувати запашної кави і посмакувати десертами, але й ознайомитися із історією міста в австро-угорський і румунський періоди. Інтер'єр кав'ярні музею зі склепінчастими стелями і вітражними вікнами, оформлений безліччю автентичних старовинних речей. Тут є колекція керосинових ламп і більше 100 видів австрійських цегляних клейм, старовинний телефон, патефон, робочий касовий апарат та багато чого іншого. Стіни прикрашають справжні літографії, документи і банкноти. Сюди ми прийшли, щоб посмакувати каву, приготовану на віденській королівській кавоварці. Ми зробили замовлення, і поки ми його чекали, то у нас була можливість порозглядати інтер'єр та різні раритетні атрибути цієї атмосферної кав'ярні. А ось і наше замовлення – мигдальний торт Естерхазі і кава, яка буде готуватися при нас на віденській кавоварці. Це схоже на самогонний апарат.
Зараз водичка почне кипіти, поступати сюди, ви перекриєте вогонь, коли вона дійде приблизно до такого рівня.
А як перекрити вогонь?
Так що тут, виходить, в мій бік, отут.
Юля, подивись.
Угу.
Вот, але бажано, чим вище, тим краще, бо вакуум буде затягувати водичку назад, тобто воно більше кави затягне назад. Я до вас ще підніме, думаю.
Подождіть ще раз, поки воно підніметься, і нам треба перекрити горілочку, да?
Да, воно почне кипіти тут і підніметься.
Тут кава, її реально багато. Тут вода. Її горілочку підпалили, бачите? І зараз вода буде нагріватися, і вона буде сюди переливатися. І коли вона підніметься сюди, нам треба перекрити горілочку, і вода буде, ну, вже відфільтрована кава буде перекидатися сюди, і оцим, через цей краник наливається кава в чашечки. Юля, вона відповідальна за горілку. Коли
Я ответственно за ручку крутить надо.
нам принесли торт, називається Естерхазі, якось така назва. Ну, я думаю, що це смачно. Так, у нас, дивіться, у нас вже почала, там вода закипіла і почала вода набиратися сюди. Воно не дуже гарно видно, що, ну, якби запотіло це скло, але вже ось, бачите, ось рівень. Так, наша кава вже бурлить, підіймається, Юля хвилюється. Їй треба буде перекрити щось там, вона вже на руку держить на пульсі. Чим вище підніметься, тим вкусніше буде, сказала.
Не, да понятно.
Дивіться, процес іде, Юля волнується. Так, я думаю, що може крути вже, ні?
Ну, більше щось не піднімає.
А, ну хай тоді ще побуде.
Так, ми, слава Богу, визвали офіціанта, але Юля щось там крутила, вона нам виключила. Дивіться, кава тепер опускається, і вона перетікає сюди, в цей резервуар, і вона так от фільтровується. Тобто оця сама кава гуща сідає, а вода перетікає туди. Це сильно такий волнительний був процес. Ми еле справились. Так, відкриваємо краник. Кава вже заварена.
Потрібно брати серветочку, бо краник дуже гарячий.
Дуже гарячий, да. Ага. Скільки там сказали грам кави? Ну, не помниш?
400.
400? Та ну.
Ну, вона сказала, 400 грамів.
В общем, ми справились. Вона смачна, крепка, відфільтрована. І мій торт. Естерхазі. Дуже смачний. Хто буде в Чернівцях, то я дуже рекомендую випити каву зі смаколиками в кав'ярні «Музей Гранд Кафе», яка знаходиться в центрі на пішохідній вулиці Ольги Кобилянської. Вже почало вечоріти. До речі, завтра ми їдемо в одноденну подорож в Карпати з туристичною групою і підемо в похід. Тому сьогодні ми довго не гуляємо, йдемо в магазин, щоб купити собі щось перекусити в поході, і повертаємося в готель. Будемо відпочивати, бо завтра на нас чекає ранній підйом.